Ти хочеш знати, чому я це написала? Ні. Ти хочеш знати, чому вони сміялися? Хочеш, я скажу чому? А немає ніякого чому. Це не через твій голос, чи, чи через те, що є якась змова. І точно не тому, що я там щось написала. Ти нічого не міг зробити інакше. І нічого не можеш зробити інакше. Просто твій час закінчився. Ось і все. Ти називаєш мене тарганом, але дозволь запитати, чи ти колись думав про те, чому, коли горить будинок, люди вмирають, а таргани виживають? А, ти думав, ти потрібен у будинку. А це ж не так. Ти потрібен у будинку так само, як і таргани. Тільки таргани про це знають, тому вони ховаються у темряві, перечікують там і виживають. А ти ж сяяв на найбільш видному місці. В такі часи, як наші, виживають тільки ті, хто ховаються у темряві і спостерігають. А таких пожеж їх ще буде ще сотні. Завтра землетрус поховає наше місто під, під землею, і, і це нічого не змінить. Бо найцінніше – це ідея. Буде ще сотні таких акторів, як ти, сотні таких, як я, сотні таких розмов, як наша. Але це все вище за тебе. Я розумію, тобі важко. Ніхто не хоче опинитися позаду.
Але через сотню років, коли вже не буде ні тебе, ні мене, хтось увімкне плівку з твоїм фільмом, і на екрані ти оживеш. Розумієш? Всі актори, які в цьому році грали в кіно, колись вони помруть. А тоді хтось дістане їхні фільми з архівів, здмухне з них пил, увімкне, і на екрані всі ці привиди знову зберуться разом. Вони будуть разом вечеряти, гуляти, кидатися у пригоди, подорожувати. Дитина, яка народиться через п'ятдесят років, побачить твоє обличчя на екрані і відчує, що ти ніби як друг, хоча ж вона тебе не знає. Ти пішов в життя набагато раніше того часу, як ця дитина народилася. Тобі був дан великий дар. Будь вдячний. Може, зараз твій час і закінчився. Але разом з цими привидами, духами і янголами тобі дана вічність.